Скажемо слава Богу. Слава Богу нашому. І як написано в мене за спиною, Христос воскрес, Христина воскрес! Христос Воскрес! воскрес! Христос, воскрес! Воскрес! Христос воскрес! воскрес! Я хочу зачитати два місця і Слова Божого. Це буде івані от Іоанна. Е 20, 19 і 20 глава. 19 глава з 22 вірша і нижче. Пілат відповідав, що я написав, то написав. Воїни вже, коли розп'яли Ісуса, взяли одежду Його і розділили на чотири части, кожному воїну по часті і хитон. Хитон же був не шит. а весь тканый сверху. И так сказали друг другу, не станем раздирать разди его, а бросим о нем жребий, чей будет, да будет залеченное в, пи в Писании. Разделили, разделили, рисы мои между субботью и по одежде моей бросали жребий. Так, так Поступили воины. При кресте Ісуса стояли, стояли Матір Его и сестра Его, Марія Клеопова и Марія Магдалина. Ісус увидел Матір и ученика, тут стоящего, которого любви, говорит Матір, Матір Своє Джон, Сім Твой. Потому Потому говорить ученику Сема мать Твоя, и с этого времени ученик Сей взял нее к себе. После того Иисус знає, что уже все совершилось, да спудится пис... Писание, говорит жажду, тут стоял сусуд, полний уксуса, воины напоїв уксусом губку і наложив на на Иссов э, поднесли устав Його. Богдан же Ісус, впустив у Уксуса сказав совершилось і, пред и преклонив главу и дух. Но так как э, тогда была пятница, то и иудеи, дабы не оставить тіло на кресте в субботу, и та суббота была День великий просили пилата, щоб перебили у них волені і сняли їх. І так пришли воїни, і у первого перебили волені, і у другого розп'ятого ним. и притяг Ісусу. Как увидели его уже умершего, не перебили у него голений, но один из воинов копьем пронзил ему ребро, и тот час и стекла, кровь и вода, и, и видевшие засвидетельствовали. И истинно святство Его, Он знает, что говорит истину, дабы вы поверили. И после произошло, Писання, Писание, Когда Его, Кость Его да не совершится, также и в другом месте писание говорит в взгляд на того, которого пронзили, после цього із... Иосиф из Аримафеи, ученик Иисуса, но тайный из страха от иудеев, просил Пилата, чтобы снять тело Иисусова, и Пилат позволил. Он пошел и снял тело Иисуса. И пришел также сын и Никодим, приходивший прежде к Иисусу ночью, и принес, и принес состав из смирные и алоя, лир около ста. Итак, они взяли тело Иисуса и обвили его перед нами с благовониями, как обыкновению улипали и Но на том же месте, где он распят, был сад, и в саду гроб новый, в котором еще никто не был положен. Там положили Иисуса распят. Раді п'ятниці і іудейської, тому що гроби був близько до цього місця. І друге місце, яке я хочу зачитати, це буде також Іван от Іоанна, 20 глава з 11 вірша нижче. А Марія стояла у гробі і плакала, і когда плакала, наклонилась в гроб. І віді двох ангелів, в білих он сидящих од одного у голови і, і другого у ног, де лежал Ісуса. і вони говорять їй, жоно, що ти плачеш, бо говорить їм, Унесли Господа у него, и не знаю, где положили Его. Сказав, Его обратилась назад и увидела Иисуса, стоящего, но не узнала, что это Иисус. Иисус говорит, ей жена, что ты плачешь, кого іщ... ищешь, она думает, что это садовник. Говорить йому Господин, якщо ти винес Його, скажи мені, де ти положив Його, і я возьму Його. Ісус говорить їй Марія, вона, обратившись, говорить Йому рабі, що значить учитель до цього місця. І знаєте, читаючи цих два місця, хочеться плакати, бо того, в цей в цих три дня. Ісус помер і Воскрес. Ісус помер і Воскрес, давши для нас життя вічного. То в той момент, коли він говорив до Марії, там навіть написано, що він казав не прикасайся, до того, що я ще не вознісся до Отця, але Марія вже знала і поняла все в своєму серці. Все Писання, яке до цього було говорино до неї. Не ще написано, як Ісус прийшов до своїх учнів, і, і коли вони побачили, вони обновилися в вірі, бо вони поняли все Писання, що той, хто ходив з ними, той, хто учив їх, той, хто об'ясняв їм все Писання, не помер. Але Воскрес і смертвий. Як було зачитано перед собранням, що якщо немає Воскресіння, то і Ісус не Воскрес, але ми знаємо, що Він Воскрес. Як, як написано, як говоримо до Фами, який не повірив, що блаженні віруш віру, ті, що повірили і в, в нього і не бачили його. Ми зараз будемо молитися, будемо славити нашого Бога, хай Бог благословить бо того, що це приємно для нас з вами. Це дуже важливо для нас з вами, бо того, що Христос тоді в той день воскрес і, і приніс велику радість для всіх нас. І як важливо нам сьогодні, в цей день не ходити з опущеними лицями, але радуватися. Але радуватися у того, що Христос наш, він воскрес і смертний, помолимося вже і прославимо його, а й муха буде слава. Амінь.